Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Отже, як і анонсували, говоримо зараз про ситуацію в Криму. Вночі Крим атакували з десяток безпілотників. Про це заявляє окупаційна влада півострова. До слова, бавовнило в Криму і вчора зранку. Вибуху чули мешканці Красногвардійського району. Пізніше вони повторилися в районі Джанкоя. Рух на деякий час припинявся на Кримському мосту. Коли востаннє спостерігалася така бавовняна активність в Криму, що все це означає, про це і про ситуацію на фронті говоримо далі з військовим експертом Владиславом Селезньовим. Пане Владиславе, вітаємо вас в ефірі 1+1.
Добрий день, пане Владиславе. Отже, почнемо тоді з вами розмову з Криму. До заяв про те, що над Кримом курсують безпілотники, ми вже звикли, але напередодні така була несподівана заява від кримського колаборанта Аксьонова про те, що нібито окупанти збили над півостровом українську ракету «Грім-2». Розкажіть, будь ласка, що це означає і взагалі що це за ракета «Грім-2»?
Друзі, доброго дня і вам. І насправді день добрий та надихаючий. І не лише тому, що Велика Британія отримала нового короля, а це значить є абсолютно така слушна надія, що пожвавлення військово-технічного співробітництва між Великою Британією та Україною дасте певні ознаки, в тому числі і на рахунок ракет класу Storm Shadow, ці ті самі ракети, які спроможні долати відстань до 500 кілометрів і нести на голови ворога до 450 кілограм вибухівки. Щодо заяви кримського гауляйтера Сергія Аксьонова, мовляв, було два прильоти ракет з оперативно-тактичного ракетного комплексу «Грім-2». Ті ракети так само спроможні долати відстань до 500 кілометрів. Чи були то вони, чи то ні, почекаємо офіційних зведень від речників Генерального штабу, але очевидно, що рух там де тих ракет і ті вибухи, що сталися на теренах Криму, вони абсолютно чітко засвідчують траєкторію. Вибухи були в Джанкойському, неподалік від Джанкоя, в Совєтському районі, ближче до Феодосії. Минулої доби, минулої ночі дуже гучно було в районі Євпаторії, Сак, в районі Севастополя. Про що це говорить? Це говорить про те, що українські сили оборони, чи, можливо, якась інша досі невідома сила активно працює по ворожих військових об'єктів. І зрозуміло, що деякі БПЛА вибухають, бо система протиповітряної оборони російської армії над тимчасово окупованим Кримом насправді є дуже потужною. Але той, хто прагне, той здобуває. Я певен, що з часом і система протиповітряної оборони почнуть в росіян виходити з ладу, як то недавно сталося неподалік від Феодосії, коли невідома ракета поцілила в систему протиповітряної оборони російську С-300, і вона вибухнула від того поцілювання. Ну, очевидно, що те, що відбувається, воно абсолютно чітко вкладається в наступну логіку.
Чим слабшою буде російська армія, тим більш ефективним буде український контрнаступ. Як зробити російську армію слабшою? Її потрібно позбавити озброєння, військової техніки, боєприпасів і пального. Історія про вибухи на нафтобазах на теренах Криму та Севастополя всім добре відомі. 40 тисяч тонн пального, які до того росіяни завозили на територію Севастополя щонайменше 3 місяці, вони перетворилися на попіл. Єдине, що в цій ситуації мене бентежить, це заява російських гауляйтерів, мовляв, вони відновили для руху другу гілку залізничного сполучення на Кримському мосту. А це значить, що вони мають змогу більш інтенсивно постачати відповідно складові військової логістики. Тому, думаю, не випадково ті ракети, які минулої доби та позаминулої доби були знищені над Кримом російської системи протиповітряної оборони, вони прямували для того, щоб перевірити стан, міцність та надійність Кримського мосту. Але, знову ж таки, там, де прилетіли чи не долетіли перші дві ракети, цілком ймовірно, що наступні виконають свою важливу місію щодо нищення, руйнування Кримського мосту.
Пане Владиславе, чи можна сказати, що це зараз така найбільша бавовняна активність в Криму за весь період, якщо порівнювати з попередніми?
Так, насправді, чим ближче до середини травня, тим більш жвавіші ті процеси, які відбуваються. Мої друзі, які мешкають в Сімферополі, в Євпаторії, розповідають про те, що минула ніч була дуже-дуже такою бурхливою. Спочатку вони думали, що завітала злива на терени Криму, дуже гучно було десь до 5 ранку, але потім стало зрозуміло, що то не про грім, то про роботу російської протиповітряної оборони, а вона ж, відповідно, працює по невідомих об'єктах в небі над тимчасово окупованим Кримом. Тому, звісно, що така активність, вона не є випадкова. Для того, щоб створити належні умови, належну обстановку на фронті, потрібно ретельно попрацювати. І те, що ми зараз спостерігаємо, я думаю, що це і є та сама складова, яка спрямована на те, щоб максимально послабити військовий потенціал російських окупантів. Бо Крим де-факто це логістичний хаб, де росіяни зосереджують величезну купу озброєння, військової техніки, боєприпасів до того озброєння. Там вони формують додатково свої резерви для того, щоб посилювати угрупування військ, що діють на півдні Запорізької та Херсонської областей. Тобто, чим більше ворожих об'єктів буде знищено на території Криму, до речі, цифри, близько 100 військових об'єктів, баз, авіаційних летовищ, арсеналів, складів зберігання зброї та військової техніки, командних пунктів, пунктів управління та зв'язку знаходяться нині на теренах Криму. Треба все це проріджувати. І тут, до речі, не можу не згадати вислів президента Володимира Зеленського, котрий, звертаючись до мешканців Криму, їм наполегливо радить триматись чим далі від ворожих військових об'єктів.
Пане Владиславе, я, власне, вас і хотіла про це запитати.
Бо там
Ви говорите, що маєте багато контактів, як вихідець з Криму, зокрема в Сімферополі. Як там люди сприймають оцю всю активність, гучність?
Тут ми маємо розуміти, що в Криму Федеральна служба безпеки Російської Федерації, а також інші структури правоохоронної сфери дуже уважно спостерігають за настроями кримчан. Вони активно вираховують тих, хто має проукраїнські настрої, активно їх відправляють до буцегарень, проводять певні профілактичні заходи. І тут ми маємо розуміти про таке. Краще зараз в Криму мовчати, не висловлювати активно та так прозоро свою проукраїнську позицію, бо це смертельно небезпечно. Але ж чимало кримчан чекають на повернення української армії, відповідно, України. Є чимало тамтешніх гауляйтерів, є так званих чимало панаєхів, які все ще свято вірять в заяви російської пропаганди, яка стверджує, що, мовляв, Крим та Росія то назавжди колаборація. Але ж, дивлячись на ті процеси, які відбуваються на полі бою, в тому числі і на ту бавовну, яка час від часу відбувається на теренах Криму, важко враховувати за істину ті заяви, які часто густо роблять російські пропагандисти.
Пане Владиславе, давайте від Криму перейдемо до Бахмуту. В п'ятницю сили спеціальних операцій показали відео нічне з дрону про те, як росіяни запалювальними снарядами обстрілюють місто. По суті, по всій площині там все горить. Тобто відео дійсно вражаюче. До того ми неодноразово, спілкуючись з бійцями з Бахмута, чули від них про те, що росіяни, зараз ми це, до речі, відео можемо побачити на екранах, це от росіяни накривають Бахмут запалювальними снарядами. А до того ми, спілкуючись з бійцями з Бахмута, чули від них, що росіяни навіть використовують газ для того, щоб викурювати наших військових з позицій в будинках, в підвалах багатоквартирних. Здається, що вони використовують там уже все, що тільки можна в Бахмуті. Ми ж тримаємо позиції на західних околицях Бахмута, але чого чекати до 9 травня, до цієї сакральної дати, яку поставили військовим російським Путін, щоб зайняти Бахмут? І чи не виникає у них там зараз оперативна пауза з тим, що ватажок групи «Вагнер» Пригожин заявляє, що він нібито передає командування комусь в Бахмуті?
На жаль, я не можу підтвердити, що там насправді задумав ватажок приватної військової компанії «Вагнера» Євген Пригожин та його оточення, але відчуваю, що є в його діях певна така зухвалість та неправдивість, бо не може бути такого роду дискусія в російському середовищі без погодження найвищої посадової особи в Кремлі Володимира Путіна. Здається, таке, що зараз відбувається така собі інформаційна психологічна операція, на яку ми маємо зважати не дуже активно, а от що нам потрібно, так нам потрібно тривати той самий коридор життя.
Через який проходить дорога, за допомогою якої здійснюється логістичне забезпечення українського гарнізону міста фортеці Бахмут. Бо від наявності цієї магістралі залежить майбутнє нашої оборони. І хоча насправді зараз бої в Бахмуті відбуваються в західних мікрорайонах, в районі там висотної забудівлі, очевидно, що ситуація там є надзвичайно складною. Бо росіяни, незважаючи на те, що Пригожин верещить, мовляв, немає снарядів, вони ведуть активні бойові дії, вони використовують ствольну та реактивну артилерію. Ми бачимо, що як вони активно використовують снаряди, які мають у своєму складі запалювальні суміші. Вони часто використовують керовані авіаційні бомби, тобто мають можливість використовувати авіацію. Ну, це відбувається через те, що технічно край складно забезпечити ефективну діяльність української системи протиповітряної оборони на цій ділянці фронту. Там є ряд умов та застережень щодо цього. Очевидно, що українські воїни в районі Бахмута зараз творять дива, і вони тримають оборону там, де ще наприкінці березня мала бути російська армія, бо Путін вимагав взяти повністю під контроль Донецьку та Луганську область ще до кінця березня. Хоча, знову ж таки, звертати увагу на Путіна і на його Київ за 3 дня, мабуть, що не варто, бо є забаганки Путіна, а є воля української армії до перемоги, є воля українського народу до незалежності та відновлення територіальної цілісності.
Пане Владиславе, командування «Схід» показало збитий безпілотник «Картограф» росіян, який оснащений 12 камерами, і це не вперше збиття подібного безпілотника за останній тиждень. А в чому така його цінність? Тому що те, як подає цю інформацію Генштаб, вочевидь, це такий дуже потужний дрон. І чим інформація, яку збирає «Картограф», відрізняється від супутникових знімків?
Питання деталізації, бо наявність величезної кількості камер з високою роздільною якістю дозволяє росіянам фактично в режимі тут і зараз отримувати найсвіжішу інформацію щодо розташування українських бойових порядків. Тобто вони бачать все і вся, причому не лише в сегменті там візуального спостереження, а також за допомогою відповідних тепловізорів вони бачать ті речі, які чудово приховані за допомогою наших відповідних маскувальних заходів. Тут ми маємо розуміти про таке. Війна триває, росіяни використовують усі наявні ресурси та можливості для того, щоб панувати на полі бою. Отримання відповідної інформації від розвідувальних засобів є ключовою особливістю, яка дозволяє росіянам бути ситуаційно обізнаними і, відповідно, впливати на перебіг подальших бойових дій, планувати свої бойові дії. І тут, звісно, триває таке собі протистояння. З одного боку, росіяни намагаються дізнатися певні речі, ну а українська армія робить все для того, щоб російські окупанти знали чим менше. В свою чергу, наші воїни так само на поготові, і треба віддати належне
Пане Владиславе, а коли ви сказали, що картограф в режимі прямого ефіру фактично тут і зараз зчитує інформацію, чи це означає, що росіяни встигають в режимі прямого ефіру з цього дрона считати інформацію до збиття? І чи це означає, що збитий дрон, тобто коли ми думаємо, що дрон збитий, він не повернеться і не передасть інформацію, то з картографом це не працює? Вони встигли считати до збиття інформацію.
Там питання полягає в тому, чи спроможний той картограф в режимі реального часу передавати інформацію, чи йому потрібно повертатись на пункт базування для того, щоб цю інформацію відповідно посадова особа мала можливість зняти з тих самих носіїв. Тут я не готовий більш детально говорити, це питання уточнено, але в будь-якому разі дуже потужне обладнання, вивід з ладу якого працює на користь української армії.
Угу.
Чим більше картографів ми перетворимо на попіл, тим менше будуть бачити російські окупанти, а це значить, ми матимемо перевагу на полі бою, бо ми знаємо, а ворог ні.
Пане Владиславе, говорячи про росіян, зараз в телеграм-каналах гуляє відео, відзняте одним автомобілістом-любителем, який на околицях Тули відзняв, як росіяни розгортають свої сили протиповітряної оборони. Тула, якщо так географічно подивитися, це на південь від Москви, якраз ближче до українського кордону. І очевидно, що це такий більше захист, мабуть, що не самої Тули, а Москви. Мається на увазі від якихось атак з повітря, крилатих ракет чи безпілотників, ймовірно, яких вони очікують. Скільки взагалі потрібно, які сили потрібно росіянам, щоб захистити Москву від ймовірних якихось атак дронів, і скільки таких сил протиповітряної оборони їм потрібно розставити по периметру?
І якщо ми з вами будемо звертати увагу на заяву російської пропаганди, то вона намагається переконати всіх і вся, що, мовляв, система протиповітряної оборони над Росією, зокрема над Москвою, є найпотужнішою у світі. Ну, можливо, в якості конкурента системи протиповітряної оборони над Москвою та Кремлем може бути система ППО над Кримом та головною базою Чорноморського флоту Російської Федерації над Севастополем. Але ж ми бачимо, що ті бавовни, які час від часу трапляються не лише в передмістях Москви, а й безпосередньо в самій столиці Російської Федерації, не відповідають тим заявам російських пропагандистів. І звісно, що для того, щоб росіянам посилити ті самі позиції, їм потрібна чимала кількість тих комплексів протиповітряної оборони. Але тут виникає проблема, бо чимало тих комплексів протиповітряної оборони зараз знаходяться в бойових порядках російської окупаційної армії для того, щоб прикривати бойові порядки російських вояків від дій українських авіаторів, українських льотчиків. Техніки не так багато у росіян цього спрямування, хоча, звісно, набагато більше, ніж українських сил оборони. І тут ми маємо розуміти про таке. Чим більш жваві будуть бойові дії українських сил оборони на фронті, тим більше уваги, в тому числі російські оператори систем протиповітряної оборони, матимуть звертати саме на ці ділянки фронту, на ці ділянки російсько-українського протистояння. А прикриття важливих об'єктів на території Російської Федерації з цим буде набагато складніше, бо об'єктів дуже багато, а сил недостатньо для того, щоб все і вся повністю закрити. Одна з ключових причин, яка допомагає нам зараз боротися з російськими окупантами, то є російська корупція, російська брехня і російська авось. Бо фактично 20 років російську армію готували де-факто до війни з Україною, але ж чимало грошей було розкрадено, чимало речей не було зроблено, але про то було заявлено, що зроблено, і це нам на руку. Хоча, знову ж таки, ми в жодному разі не маємо права недооцінювати ворога, бо ворог підступний, ворог потужний, і нам його треба нищити, бо єдиний шлях до сталого миру не лише в Україні, а й в Європі – це руйнування російської військової міці, доведення до того рівня, щоб російська армія не мала змоги погрожувати будь-кому у світі.
Пане Владиславе, дуже вам дякуємо. Владислав Селезньов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.